14 жовтня, в день відзначення покрови Пресвятої Богородиці українського козацтва та День захисника України на головній площі міста користині було відкрито пам'ятний знак на честь захисників України. Почесне право на відкриття пам'ятного знаку було надано міському голові Володимиру Москаленку, народному депутату України Володимиру Арешонкову, мамі Героя України Сергія Кемського та Марі Кемській та капітану збройних сил України Олексію Абдурахманову. Я вас щиро вітаю святом захисника України, святом козацтва, з престольним святом нашого міста, який ми святкуємо 14 жовтня, якраз до цього величного свята і приурочений цей монумент, який ми з вами спільно відкрили, до якого ми будемо покладати квіти. Які є честю нашої держави, нашого міста, тих героїв, які згинули за Україну. На урочистому заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв України, борців за незалежну соборну українську державу. Після цього усі присутні мали можливість покласти квіти та вінки до пам'ятного знаку. Ми сьогодні зібралися з надзвичайно великої, глибокою своїм змістом нагоди. І я сьогодні вітаю наших військовослужбовців, тих, хто сьогодні несе службу в Збройних силах України. Ми вітаємо сьогодні добровольців, волонтерів, учасників антитерористичної операції. Зробимо все для того, щоб пам'ятати, шанувати вас, вашу світлу пам'ять і підтвердженням цьому цей пам'ятник, цей знак, який обов'язково нас усіх. Має об'єднувати, гуртувати і надихати на нове майбутнє нової держави. Палким та пройнятим болем цього дня був виступ мами Героя України Тамари Кемської. Вона низько вклонялася героям-захисникам, які нині захищають свободу нашої держави на сході України в зоні АТО та привітала усіх зі святом захисника України. Дорогі земляки! Я так само низько вклоняюсь вам. Що ви дозволили поставити пам'ятник борцям за незалежну Україну на центральній площі, де будуть підходити дітки, де будуть гуляти матері, де будуть молодята святкувати своє найкраще свято, щоб шанувати оцих молодих людей, які не дочекались своїх весіль. Про значення цієї події в нашому місті сказав кавалер ордена Богдана Хмельницького, капітан Збройних сил України Олексій Абдурахманов. Сьогоднішнє свято це свято пам'яті і шанування всіх, хто боронив та боронить українську землю від імені громадської організації, учасників АТО Коростенщини від воїнів АТО. Хочу подякувати всім. Хто долучився до відкриття пам'ятного знаку, цей знак це шана справжнім патріотам, справжнім воїнам. У заході також взяли участь, тимчасово виконуючи обов'язки голови Житомирської облдержадміністрації Ігор Гундич та голова Житомирської обласної ради Володимир Ширма. Відкриття пам'ятного знаку стало можливим завдяки меценату, засновнику та генеральному директору приватного підприємства Укрпалетсистем Володимиру Петренку. Я дуже вдячний тим хлопцям небесній сьогодні, хлопцям, які сьогодні захищають наші кордони, і тим хлопцям, які. Поклали своє життя, наша дяка, нашого підприємства це цей збудований пам'ятник на вашу честь, на честь України, на честь нашої землі. Подяками міського голови були відзначені окремі люди, які зробили вагомий внесок у забезпеченні відкриття пам'ятного знаку на честь захисників України. Приємним сюрпризом цього дня для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону 95-ї аеромобільної бригади стало вручення сертифікату на мобільний тепловий модуль швидкого розгортання. Його передав Коростенський завод теплотехнічного обладнання. До речі, частину коштів на цей тепловий модуль коростенці зібрали на фестивалі дерунів. Також власник підприємства. Олег Голевічук вручив військовослужбовцям мангал. Наша частина дуже часто виїжджає на польові виходи, особливо взимку, а також в зону проведення АТО, де скрізь польові умови. Тому для помиття особового складу. Для того щоб поставити умивальник з гарячою водою, це буде дуже важливо для наших хлопців. Хочу висловити слова вдячності усій громаді міста Коростень та адміністрації, які приклали зусилля для того, щоб цей агрегат потрапив до нашої частини. Я сам являюся родом ну, коростенцем і хочу сказати, цей причеп піде саме до мене в відділення, і ми негайно знайдемо фахівця, який буде займатися особисто цією котельнею. І обіцяємо коростенській громаді і всім жителям міста Коростені, що ця котельня принесе дуже багато. Тепла і комфорту нашим солдатам это наш не перший модуль, который ми даримо вооруженним силам України. Такой же модуль є в городі побратиме Славянське, Такий же тепловий модуль обогріває школьників Мар'їнки при Такий же модуль ми дарили уже і МЧС Донецької області. Уже полгода отапливается таким модулем 30-я наша механизированная бригада, родная. Ну и на очереди стоит наша еще ушомерская часть, которой мы тоже обязательно поможем. Цього ж дня урочистості до Дня захисника України проходили на площі комсомолу. Присутні учасники, а то військовослужбовці, волонтери та коростенці помолилися за Україну та попросили Божу матір про захист рідного міста. Святкова частина заходу була продовжена врученням подяк волонтерам за допомогу хлопцям, які воюють на сході нашої держави. Таких людей в нашому місті доволі чимало. Подяками за волонтерську роботу були відзначені і школи нашого міста. Усі виступаючі бажали тільки одного, аби швидше закінчили. Лесі війна та наші хлопці повернулися живими. Мирного неба над головою та міцного здоров'я військовослужбовцям побажав міський голова Володимир Москаленко. Урочиста частина заходу завершилася врученням нагород учасникам бойових дій антитерористичної операції. Далі на усіх присутніх чекала солдатська каша. Це для чого робиться? Це в першу чергу для жителів міста Коростеня, щоб вони мали оцей місточок для спілкування, могли прийти поздоровити, обняти героїв. Висловити свою пошану свого боку, це також для нас така чудова нагода подякувати всім, хто нам допомагав, коли ми були на передовій. І нема різниці, чи це були харчі там чи шкарпетки. Дуже приємно було, коли до нас доходили листівки, дитячі малюнки, і вони для нас слугували оберігами. Вони були в бронежилеті, вони були в кармані під серцем. Вони були у нас в бліндажах над головою. І тому це такий захід, який мав би привернути також увагу до того, що в нашій країні відбувається війна, іде боротьба за незалежність України, і щоб про це не забували.